Хтось іде розмовляє, я слухаю, як співають пташки. Христос воскрес! Сьогодні буде два відео, показувала ранок і вечір. Я вийшла, і відео якось так вийшло, що я не можу вам його не показати. Сьогодні неділя, 20 квітня, вечір. І так пташки співають навіть ввечері. Таке враження, як це ранок. І так живуть в Україні люди. Українці. Вчора подивилася два фільми, дві стрічки. Вони там, ну, це не серіали, там по одній серії, це те, що йшло в кінотеатрах. Перша тема Великодня. Крашенка називається. Дуже сподобався цей фільм тим, що дуже близько до нашого життя, але з гумором, з серйозними темами. Дуже близько до нас. Це по-перше. По-друге, зовсім ніяк не пов'язано навіть з порою року, але раніше цю стрічку можна було купити. Я зараз вам кажу за Київстар ТБ. Я дивилась там. Можливо, є на інших платформах, я не знаю. Потяг у 31 грудня. І напередодні Нового року ми ходили всією родиною на цю стрічку в кінотеатр. І я знов передивилася, але вже не покупка там іде, а можна дивитися безкоштовно. Тому раджу вам подивитися ці два фільми. Теж людяність, гумор, сьогодення, таке, знаєте, яке не залишить байдужим. І після перегляду цих двох фільмів я пишаюся нашими людьми, я пишаюся тим, де я живу. Приємно, дуже приємно, тому подивіться. Це у нас в парку.
Не вийду, я вищу сестру, таку саму, я більш не вийду.
Я більш не стану, я вишлю сестру, таку саму.
Ау, дякую.
А я з сестрою трохи постою, а я з сестрою трохи постою, не ту розмову, що і з тобою, а я з сестрою трохи постою.
Пісня про смереку. Приємно, українські пісні, настрій зовсім інший. Люди збираються, слухають.
Крила осінь, журавлі вже відлетіли, мою кохану й досі ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко,
Українське в тренді.
а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко. Було дві, є суцільна одна. Я тебе не віддам, не залишу. Ти моя, чуєш, моя. Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю, як я сильно тебе люблю. Молодіж, підтримали! Ай! О, отак, да, отак. Твої очі, як небо блакитне, у яких я тону вечішу. Ти моя, Чуєш меня? Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю. Поцілую тебе. Сказати зараз, є така пісня, а ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. От. Так як українці танцюють, нас не перемогти.
Слава Україні!
Правильно, Наташа говорить, правильно, правильно. Ви закончите літературний факультет, я знаю.
І нехай він здохне. Мої дорогенькі, дякую, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!